Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас і по ваших заявках. Я хочу подякувати дівчинці, яка порекомендувала почитати Цвейга, тому що насправді ви хотіли іншу книжку, але ж вже вибачте, трохи інакше буде, тому що я для вас сьогодні прочитала «Лист незнайомки». Це одна з найулюбленіших книжок взагалі ever, і тому ви теж отримаєте книжку, пишіть мені в Інстаграм і розберемося з вами. Отже, «Листи незнайомки», 1922 рік. Новела. До речі, я рекомендую вам це прочитати, якщо не всі книжки я рекомендую, деякі я вам переказую, просто щоб ви могли в прилічному обществі підтримати бесіду. А тут прям треба прочитати, це займе у вас 2 години максимум. І коли ви прочитаєте Цвейга, я рекомендую вам прочитати Маруа «Ніжність», його есе. Це теж, просто кожна дівчина має це прочитати, випити пляшку вина після цього і виплакати всі сльози. Отже, «Ніжність». Новела коротенька. Одного разу дуже відомий письменник Р. Марік тут про інше взагалі, тут не до веселощів, тут серйозно все. Одного разу відомий письменник Р. повертається додому, бачить листи, які прийшли. Він переглядає скрізь ці листи, і йому в очі впадає дуже цікавий лист. Він товстий, а там немає адреси відправника, немає імені відправника. Він відкладає цей лист окремо, займається своїми справами. Ввечері він сідає в своє улюблене крісло, дістає свою улюблену сигару і вирішує почитати лист. Він відкриває його, і там написано: «Тобі, тому, хто ніколи мене не знав». Він починає читати. І він знайомиться з дівчиною, яка розповідає, що вона була його сусідкою. І все життя, коли вони жили на одному етажі, поверсі, вона була шалено закохана в нього. Вона завжди чекала на нього. Вона завжди хотіла отримати трошки кохання від настільки впливової, цікавої, заможньої, гарної, красивої людини. Він був для неї Богом, коли вона була ще маленькою дівчинкою. Вона могла проводити дні і ночі, сидячи в коридорі, просто задля того, щоб почути, що він відчиняє двері, і побачити його в Глазок. Напишіть мені, як це буде українською, щоб просто побачити його. Вона цілувала ручку, яку він відкривав, настільки вона була в нього закохана. Вона була в нього закохана більше, ніж дівчата мого покоління в Backstreet Boys і Нана, якщо вам 40, ви розумієте, про що я. Він просто був для неї ідеалом всього. Одного разу вона навіть потрапила до нього в квартиру, тому що його слуга, він вибивав килими, і вона допомогла йому зайти, занести їх наверх. І вона була абсолютно щаслива, тому що вона просто могла доторкнутися до того місця, де живе її Бог. Вона кохала його донестями все її життя. Навчання, школа, друзі, що б вона не робила, воно було присвячене лише одному. Все має скоріше закінчитися, і вона має чекати, поки містер Р відкриє двері, і вона зможе побачити його крізь маленьку щілинку. Але одного разу її мати одружилася. Треба додати, що вона була з дуже бідної родини, її мама виховувала її сама, і ось мама одружується. Мама одружується на супер якомусь крутому чоловікові, який забирає їх в Інсбург. Інсбург – це інше місто у Австрії. Дівчина в розпачі. Не дивлячись на те, що її відчим її любить, не дивлячись на те, що відчим кохає донестями її мати, не дивлячись на те, що він дає їм зовсім інше заможнє життя, вона не може поїхати від людини, яку вона так кохає. Вона чекає на свого коханого чоловіка, який не знає, що вона кохає, кохає його, щоб просто попрощатися з ним. Але вона бачить, як він приходить з іншою дівчиною. Вона у розпачі їде геть. Їй вже 16 років на той момент. Вона кохала його 3 роки кожну хвилину. І продовжує кохати наступні два. Наступні 2 роки, до 18 років, вона живе з батьками в Інсбурзі, але думає щомиті тільки про нього. Як тільки їй видається нагода, вона вертається до Відня. Батьки пропонують їй залишитись в Інсбурзі. Вона має там дуже круте життя, вона дуже гарна дівчина, в неї дуже багато шанувальників, дуже багато хлопців хочуть з нею товаришувати, дуже багато хлопців хочуть з нею зустрічатися. Вона не хоче нічого, вона хоче повернутися в ті часи, коли вона могла сидіти і годинами чекати, поки містер Р повернеться додому. Вона їде до Відня при першій нагоді, влаштовується працювати в магазин готової сукні задля того, щоб щовечора приходити до його дверей та чекати на нього, сподіваючись, що одного разу він її побачить. А вона чекає день, два, три, і одного разу він так і її помічає.
Він не впізнає її, він не впізнає те дівчисько, яке було донестями в нього закохане, проходить повз. Потім він зустрічає її ще раз, а вона дівчина вродлива, а він чоловік, який полюбляє себе, полюбляє дівчат, він такий сучасний денді, мажор, ну, в нього все гаразд. І він запрошує її на вечерю. Після вечері він за своєю звичкою запрошує її до себе додому. А це те, чого вона чекала. А в них трапляється ніч кохання для неї і просто ніч для нього. І наступного ранку вона йде. На прощання він дарує їй білі троянди, які стояли в нього вдома. Каже, візьми їх з собою. І потім вони ще бачаться кілька разів. Вони проводять ще кілька ночей разом, а вона шалено закохана. Вона ніколи не була такою щасливою, а його просто все влаштовує. Ну, гарна дівчина приходить, не каже, що кохаю його, просто вони весело проводять час в дусі тодішнього часу і заможніх людей. Але потім одного разу він їй каже: дорогенька, я поїхав, в мене відрядження, вернусь, зателефоную тобі. Дівчата, в кого таке було? До встречі, до созвончика, побачимось. Ну і що, і все, і він їй не дзвонить. Аж раптом драма зростає, вона дізнається, що вона вагітна. Вона в шоці. Ну, не те, щоб в шоці. Насправді вона щаслива, тому що це дитина від коханої людини, але вона розуміє, що вона про цю дитину йому не розповість. Тому що вона настільки кохає його, що вона не хоче його обтяжувати. Вона не хоче, щоб він був з нею з жалю. Вона не хоче, щоб він допомагав їй через те, що він вважає її якоюсь дивною, неспроможною. Вона боїться, що він буде думати, що вона його шантажує. Тому вона вирішує просто тихенько страждати. А це ще один приклад та підтвердження того, що більшість дівчат міленькі, але дурненькі. Я як дівчина можу це казати. Сподіваюсь, мене не спіткає доля CEO Якабу, якого нещодавно звільнили. Так ось, вона залишається з цією дитиною, але вона вирішує, що щодня на його день народження вона передаватиме йому букет білих троянд. Щоразу на його день народження вона передає йому букет білих троянд, який ніяк не підписаний, просто йому доставляють цей букет в день його народження. А вона живе, вона намагається виховати цю дитину, їй дуже складно, тому що в неї нема грошей, але тут вона згадала, що вона гарненька, і вона стає содержанкою.
Можна сказати, здійснює мрію багатьох дівчат. Але вона не стає содержанкою однієї людини. Вона стає такою, як зараз кажуть, майже ескортницею. Тобто вона то з одним, то з іншим, вони всі її утримують, хтось оплачує її квартиру, хтось оплачує її одяг, хтось оплачує вихователя для її дитини. Але вона не... Деякі люди... Марік, тут драма. Деякі люди навіть пропонують їй одружитися, деякі люди пропонують їй серйозні стосунки, але вона не хоче. Чому? Тому що дівчатка часто бувають дурними, тому що вона чекає, що одного разу містер Р десь її побачить, повернеться, а вона хлоп і одружена. І що ж тоді робити? Все, мрія життя не здійснена. Тому вона продовжує спати з чоловіками і бути з чоловіками за гроші, щоб виховати дитину і страждати по ньому. І ось одного разу вона пішла до ресторану з друзями. Серед друзів був чоловік, який її привів. І тут вона бачить його. Він теж у компанії друзів, він помічає гарну дівчину. Він її взагалі не пригадує, не згадує. Вона бачить його. Він думає, що вона, ось саме це так і називається ескорт. Тому він їй каже: пішли зі мною. Вона лишає всіх, хто був за столом, навіть людину, яка її привела, вона хапає свою накидку і йде з ним. В них ніч кохання, знову він її не впізнає. А зранку вони прокидаються, він каже їй: слухай, тут така справа, я тут їду в відрядження. Вона каже: шкода. Він каже: та ну, чого шкода, з відряджень вже повертаються. Вона каже: так, але повертаються, забувши. Дивиться на нього і думає, зараз він мене пригадає. Ні, ні, він же чоловік, а вона дурненька дівчина. Тому він на неї дивиться і думає, о, така гарнюня, нічого собі, була гарна ніч, все пока. А вона думає, блін, не пригадав. І тут він каже, вона каже, ой, в тебе такий красивий букет білих троянд. А він каже, це ж вона йому надіслала. Але цього вона йому не каже, бо вона думає, що він здогадається. Він каже, так, ці троянди мені щороку на день народження хтось надсилає. І мені подобається, що я не знаю, хто це. А вона каже, може, це якась жінка, яку ти колись забув? Робить паузу і дивиться на нього. А він каже, ну, може. І знов він її не пригадав. Він їде, точніше не так. Він її не пригадав, але вона йде, він дає їй одну білу троянду, яку ж вона йому і надіслала. І ще Так дуже обережно в кишеню вкладає їй гроші за ніч. Вона розгублена, вона роздавлена, вона взагалі зрозуміла, що, по-перше, роками вона кохала чувака, який про неї не знав, а від якого в неї дитина, про яку він не знає, він її взагалі не запам'ятав, нічого він не зрозумів, життя біль, вона у розпачі, біжить сходами, зустрічає його слугу, слуга все зрозумів, він її впізнав, вона віддає йому гроші, прибігає додому і більше з містером Р вони не бачаться. Її дитина помирає від чахотки. Вона розуміє, що вона теж скоро помре, і тому вона вирішує написати йому цього листа, щоб вже коли її нема, він все зрозумів і сидів і думав: йоли-пали, що ж це таке, це ж було таке кохання, я про нього не знав. А вона вже померла, їй все одно, ну йому насправді теж байдуже, тому що він не дуже чуттєва людина. А вона відправляє йому цього листа, він дивиться на вазу, в якій стояли завжди троянди, він розуміє, що це його 41-й день народження, а ваза вперше за багато років пуста. І цього листа він отримав тільки тому, що ця незнайомка померла. Він намагається пригадати її, він намагається пригадати сусідське дівчисько, він намагається пригадати дівчину, з якою він спав кілька разів, але не може, бо вона була в нього не єдиним коханням, м'яко кажучи. І на цьому все це завершується. Насправді це я так розповідаю, але дуже-дуже історія чуттєва, вона починається з фрази, її лист починається з фрази «Моя дитина сьогодні померла, наша дитина сьогодні померла». І насправді, коли я читала цю книжку дуже багато разів, потім, коли я народила Сашка, ця фраза була просто в мене в голові, там так описується подробно, детально, як лежало це маленьке тіло в бархатному костюмі і так далі, і так далі, що це прямо мене переслідувало, і я навіть ходила до психолога, щоб позбавитись цих історій. Але новела чудова. А чудова вона тому, що вона розповідає нам про дві речі. Перше, життя тут і зараз. І поки ти чекаєш, хтось своє життя проживає. А по-друге, будь-які жертви, про які не просять, вони не потрібні і потім їх ніхто не оцінить. І третє, якщо ти хочеш, щоб будь-яка інша людина, і насправді неважливо, чоловік чи жінка, чи дитина, чи хто завгодно, зрозумів, що тобі потрібно, скажи йому про це. Бо люди насправді не дуже добре здогадуються. А в мене все, але вам треба ставити лайки, тиснути на дзвіночки, рекомендувати, що ще вам почитати, а самим читати багато, тому що нація, яка читає, завжди перемагає. Всім па-па!